Всі сьогодні шукають чарівну таблетку, яку би випив і став здоровий. Випив і вирішив питання. Всі хочуть дуже швидко результату, і ніхто не хоче працювати в першу чергу над собою. Я вам більше скажу, сьогодні чарівна таблетка уже існує. Таблетка, за допомогою якої за п'ять днів ви зможете вирішити питання зі здоров'ям, питання з депресіями, питання з фобіями, з вашими страхами. Ви можете дізнатися, хто ви, за чим прийшла сюди ваша душа. Ця таблетка називається ретрит, де за допомогою секретних практик, за допомогою грибних вчителів людину очищається від підсвідомих блоків, програм, установок, де людину навчається, де людині розкривається, з якими задачами прийшла її душа і хто вона насправді. Ретрит проводить досвідчений спеціаліст-провідник, який з вами на протязі всіх п'яти днів. А далі після ретриту на вас чекає два місяці інтеграції та усвідомлення. Це сама найкраща на сьогоднішній день таблетка, яка зцілює від всіх недугів, не тільки телесних, а й душевних. Якщо ви цікав-, вас цікавить більш детальна інформація, пишіть мені у telegram. Посилання буде знизу.